Понад 40 років свого життя Любов Василівна Діденко присвятила вихованню дітей у Жмеринській дитячій музичній школі. Через її уроки пройшли сотні учнів, для яких вона стала не лише викладачем, а й наставником. Та одного дня її життя різко змінилося. Раптовий сильний біль у нозі буквально паралізував усе тіло. Жінка втратила можливість нормально рухатись.
6 років тому зробила операцію заміни кульшового суглоба, якраз заболіла та нога, яку ми оперували. Спочатку не сприймала це дуже як серйозно. От а після того, коли вже зовсім заболіла нога, то я звернулася до лікарів. От спочатку був травматолог, він подивився, потім думали, що це можливо на рахунок тої, що операції, що я перенесла. Потім невролог, і мене поклали сюди в лікарню. Получається, таким чином, з грудня місяця, день в день кололи знеболююче, але нічого не було. Я не відчувала ногу, от, а тільки постійно болі, болі, болі. Не могла ні вдягнутися, ні роздягнутися, ніколи не думала, що таке може статися зі мною.
По допомогу Любов Василівна звернулася до Жмеринської центральної районної лікарні, де потрапила на прийом до лікаря-нейрохірурга Ярослава Нікітчука. Після обстеження було прийнято рішення про операцію.
Сьогодні буде оперативне втручання. Пацієнтка скаржилась на виражений біль в лівій нозі по задній поверхні стегна та оніміння ноги. Виконано МРТ поперекового відділу хребта, на якому виявлено кісту фасеткового суглобу L5-S1 ліворуч із стенозом латеральної кишені. Тут яскраво видно на поперечному зрізі кіста фасеткового суглоба, яка заповнює латеральну кишеню спинномозкового каналу, яка перетисла нервовий корінець. Ми заднім доступом зайшли через невеличкий розріз, сантиметра 4 десь, під мікроскопом, і видалили дане утворення. Після чого нервовий корінець був звільнений. Операція тривала 45 хвилин. Через 6 годин після операції пацієнтка була вертикалізована, біль в лівій нозі зникла.
Любов Василівна зізнається, були моменти, коли вона вже думала про інвалідний візок і не вірила, що зможе повернутися до повноцінного життя. Та сьогодні вона впевнено ходить коридорами лікарні і навіть жартує, що майже бігає. Жінка щиро дякує нейрохірургу Ярославу Нікітчуку, а також усьому відділенню анестезіології на чолі з Іриною Клокоцькою. Саме їхній професіоналізм і підтримка допомогли їй знову стати на ноги.
Вівторок ввечері 5:30 мене прооперували, а в середу на 10 годину ранку мене вже поставили на ноги, я вже почала ходити. Зразу ж я не відчувала болі. І по цей день я болі не відчуваю. Дуже вдячна нашому лікарю. Навіть не думала, що на Жмеринці може бути такий спеціаліст. Я дуже вдячна. Я дуже вдячна нашим анестезіологам. Вони дуже молодці, я їм дуже-дуже дякую. Моїм лікарем-анестезіологом була Клокоцька Ірина Василівна. Вона дуже пам'ятає гарно, як зі мною сталася минула операція, і завдячуючи тільки її наполегливості і її уважності, от вони все зробили для того, щоб в мене ця операція знову таки сталася.
Саме головне, що я почала ходити. Тим більше, що я дуже така активна людина, я дуже, дуже скоро, як то кажуть, на ноги, на руки. А тепер бачу, що я можу зігнутися. І так мені цікаво, що як же ж так, що я можу підняти з полу салфеточку, що я можу підняти, що я можу погладити кицьку.
Історія Любові Василівни – це ще одне підтвердження: своєчасне звернення до лікаря та сучасна медицина здатні повернути людині не лише здоров'я, але й віру в себе та майбутнє.